Доброго часу моїм глядачам. От є отакі дві старі копії Рейху. Рукоятка дерева. Яких років сказати не можу, але вони вже досить старенькі. Леза. Така сталь нержавіюча. Хоча отут є ржавчина, але вона такого світлого кольору, як нержавійка. Але дуже такі леза грубі і добротні. От, і маємо до кожного кинжалу ножни. Кинжали важкі. Тобто це не є такі якісь слабенькі копії. Вони є якісні. Вони з якісного металу, не легенькі. Отак вони виглядають в ножнах. Всім дякую за перегляд.